Справлятися з власними емоціями в умовах воєнного стану і пролонгованого стресу, вміти працювати і допомагати дітям з моральною травмою. Для вчителів нині відкрилися нові виклики. Ось колектив другої школи працює з тренерками в рамках проєкту «Школа чутлива до психічного здоров'я».
Тут розробляється декілька варіантів підходу щодо промоції психічного здоров'я, тобто педагоги можуть працювати з усіма учасниками освітнього процесу, і навіть не тільки педагоги, а в перший рівень інтервенції включається і адміністрація закладу, і навіть персонал, який працює в цьому закладі, да, технічний персонал. Тобто всі, хто працює в закладі освіти, він може сприяти тому, щоб в закладі освіти було нормальний е, психологічний комфорт, так, щоб було комфортно. Другий рівень інтервенції – це самі вчителі, педагоги, коли вони можуть різними заходами в межах уроку, в межах позашкільних зустрічей і так далі, вони можуть виявити, можливо, ті групи ризику дітей, які мають певні порушення, і вчасно їм допомогти і підтримати. І є третій рівень, коли вже може займатися тільки психолог, тому що він має базову освіту.
Цей проєкт працює в рамках співпраці міського управління освіти і громадської організації Go Global. Спочатку навчили тренерів, нині вони продовжують навчати педколективи. Два дні по п'ять годин вони освоюють теорію і кращі практики з досвіду інших.
Ми е, побачили ну, ось такі головні моменти, які ми можемо вжити вже безпосередньо на практиці, і обмінялися позитивним досвідом, які, над яким уже е, вчителі наші працюють. Тому що у нас є, на жаль, учні, які батьки яких е, постраждали або безпосередньо загинули, на жаль. Є діти, які були на території окупованій, е, є наслідки, і відповідно треба індивідуальний підхід включати до таких дітей, це однозначно. І про виборі ті ж саме тематики, а можливо якось продумувати захід. Навіть як ти будеш формулювати ту чи іншу фразу, треба продумувати.
А це вже інший психологічний тренінг для педагогинь. Тут психологиня благодійного фонду «Голоси дітей» розказує, як дбати перш за все про власне психологічне благополуччя. Адже тут, як в літаку, маску спочатку треба вдягнути на себе, щоб мати змогу допомогти іншим. Вони відпрацьовують методики, які згодом можуть поширити на колег, дітей і навіть батьків.
Важливо вміти себе саморегулювати, стабілізувати, тому що ми живемо в період пролонгованого стресу. В нашій країні воєнний стан, а педагоги – це ті люди, які працюють з дітьми. І від емоційного стану педагога, в частності, буде залежати емоційний стан дитини. Педагоги, вони дуже близько знаходяться до дітей, і це дуже важливо. Якщо емоційно стабільний педагог, він завжди буде знати, що потрібно зробити з дитиною, як їй надати допомогу і емоційно стабілізувати.
Школа – це не лише стіни, емоційний стан учасників та учасниць процесу дуже важливий, зважаючи на нинішні виклики. Разом з партнерами почали ще один важливий процес.
Це е, територія, в якій, на якій створюються сучасні умови, безпечні для е, всебічного розвитку, для цікавого проведення часу, формування компетентності, отримання знань. І е, це е, територія, куди всі учасники процесу мають йти з задоволенням. Психічне здоров'я і психосоціальна підтримка, зважаючи на важливість цього питання в умовах воєнного стану, е, управлінням освіти спільно з е, неурядовими громадськими організаціями, як то «Голоси дітей», Go Global, F C A, е, зараз проводиться ціла низка заходів, якраз присвячених даному питанню. Ми розпочали цей процес в канікулярний період і в майбутньому обов'язково будемо продовжувати.
Нагадаємо, у психологічних службах школи працює по одному психологу, але багато залежить і від вчителів та персоналу. Адже дітям, що пережили бойові дії, можливо, втрати близьких, домівку чи вимушені були на певний час покинути рідне місто, зараз особливо важливо створити такі умови, які не погіршать їхній психоемоційний стан. Вчителі ж під час оборони Чернігова часто були волонтерами на базі навчальних закладів, допомагали людям, як і решта чернігівців переживали ті важкі дні. Вміння саморегулювання допоможе їм допомогти дітям і їхнім батькам. Тож тиждень весняних канікул провели насичено в навчанні. В цей час F C A провели тренінги «Безпечний простір» для двохсот дітей для підвищення стійкості до переживання наслідків стресу і психотравмуючих подій.